Вірш на сьогодні пророка Йоїла, третя глава, дев'ятий вірш. Оповістіть це проміж народами, готуйтесь до війни, розбудіть завзяття в хоробрих, нехай виступають, підіймаються всі борці. Читаємо значення. Як за широке і велике мало бути те проголошення, згадане в цім приказі? Певно, що до такої міри, як і приказ Ісуса відносно цієї Євангелія Царства, яка мусила бути проголошена во свідоцтво цілому світу. Це значить проголошення всім поза Божим святим народом, котрий становить клас церкви, то є царство. Ця часть від Єгови привертає увагу людей доброї волі до Бога. Отже, велика громада є поінформована про їх привілей і виходить з-між усіх народів служити Єгові і його цареві. Бог каже: позбираю всі народи на Йосафатовій долині. Вірш другий. Із слухняності до його приказу його свідки проголошують його вість, і цим чином вони мають часть у виконанні Божої роботи у зібранні народів. Коментар взятий з Вартової башти номер два, тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так, текст значення говорить про те, що вість остороги по Божому приказу була розпространена широко по всій землі, щоб виконати Божий приказ, що Євангелія Царств має бути проповідано на свідкування всім народам. І так, книжка «Світло», том номер один, свідкує нам, як багато було задіяно усіх тих средств типографії і радіостанцій, щоб Євангелія Царств було об'явлено. Також і звернено було до всіх, хто готується до війни, щоб вони приготувалися і виставляли від себе свідків, щоб можна було побачити і вислухати, де знаходиться правда.
Отже, ми бачимо, що все, що проповідано було від вістки Євангелія Царства на свідкування всім народам, сьогодні все те свідоцтво стає фізичним фактом, що хто не прийняв Царя і Царства Ісуса Христа, а взялися за зброю готуватися іменно ту, котра нищить сьогодні друг друга. Тож у прикладі тут показано, що мають бути зібрані народи і вже є зібрані, як на долині Йосафатовій. На долині Йосафатовій зібрані були народи, котрі не по призначенню Божому, а наглим, жорстким захватом захватили Юдину землю, Амони, Моаби, жителі гори Сіїр. І коли вони були там зібрані, щоб користуватися іменно тим захватом тією землею, контролювати і благословіння збирати, то там вони знайшли замішання і побивання друг друга. Ось до цього факту сьогодні приведені всі жителі землі після проповіді Євангелія Царства. Тобто Єгова Бог сказав, що слухняність до Божого приказу була проявлена і виконана зі сторони Божих свідків. Тепер виконується вирок суда Ісуса Христа і день Божої помсти. У той час, коли писався цей текст, виконувалася робота проповіді проголосити про царя й царство і встановлення його. Но коли вони вже є зібрані сьогодні, зготовлені до війни, то ми бачимо, що в цій війні, що вони готувалися проти народу Божого, як Єгова сказав через пророцтво Йоїля, що я оберну все те, що вони готували для мого народу, на голови їх. Отже, сьогодні все керуюче правління диявольської організації приходить все в більше замішання побивати один одного, тому що не прийняли царя і царство Ісуса Христа, тобто вість царства, яка мала бути взята по добрій волі для добра життя і дійсного щастя, вони її відкинули.
Відкинули Ісуса Христа, Царя Його Царства. Всі чекають, що Він ще прийде, а Він сьогодні виконує вже вирок суда. А суд іменно состоявся в тім, що дано було проповідь Євангелія Царств, дано було ясність тим пророцтвам, які запущені в рух до виконання. Но на ці пророцтва, коли вони не хотіли звернути увагу, і замість пророцтв і проголошення цієї вістки царства вони виставляли все більше свої зусилля свого контролю через нацизм, фашизм і католицизм. Тому сьогодні такі наслідки у жителів землі, що вони не прийняли царя і царство Ісуса Христа, а прийняли гидоту спустошення замість царства Ісуса Христа. Тому тут і зазначено, що по приказу Божому слухняні свідки Бога Єгови виконали цей приказ, і робота, яку Єгова назначив зібрати як клясу вірних остатка, так і клясу великої громади по Божому призначенню виконана. Що тичеться іменно цієї великої громади, котру Єгова вибирає і дав приказ, щоби проголосити в останньому часі, щоб хто ще належав до цієї громади був зібраний, то ми бачимо, що до великої громади належать всі ті, котрі доказали вірність, починаючи від Авеля і до Іоанна Хрестителя, і також ті, котрі у часі проповіді Євангелія Царств стали людьми доброї волі до Бога, щоб виконати Божі приписи. Ось ця, це є велика громада, за котру сказав Господь в своєму слові, що їх буде як піску на берегу моря. Тобто, як небесна кляса вже є зібрання, зібрана, він сказав, я творю нове небо, тобто нове небесне правительство, так і земний відділ. По приказу Божому, коли сказано, позбирай всі народи, Ті, котрі покажуть доброї волі, щоб одержали нагороду, котру Ісус Христос приписав, сказав: увійдіть ті, хто послушні в царство, а хто не послухається цього Богом встановленого приказу проповіді Євангелія Царства на свідкування, хто не послухався, то він не зможе одержати помочі, охорони і бачити Царство Боже. А як бачимо, що сьогодні побачили царювання диявола, котрий всіх загонить до знищення. Ісус Христос навертає до життя, ворог збирає всі народи на цю долину. Тобто, як тоді на долині Йосафатові, так тепер на землі всі народи під контролем диявола прямують, марширують до знищення, бо не прийняли вістку Євангелія Царства і не зрозуміли сьогодні вироку суда, но він має бути виконаний у точному призначенню Божому, яке розписано по пророцтву і у многих пророцтвах. Це текст значення.